Нещодавно у районній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся щорічний турнір з міні-футболу серед ветеранів, присвячений Дню захисника вітчизни, який традиційно провела Асоціація роботодавців Вишгородщини. Та цьогоріч, крім короваїв, вручених командам, слів підтримки, вигуків вболівальників, поважних гостей, на відкритті затанцювали гопака колектив «Клерико», а після чого перейшли до урочистих промов.
Дозвольте привітати вас з цим гарним погожим днем, з цим традиційним турніром від себе особисто, від голови адміністрації Приходька Олександра Олексійовича. Побажати всім міцного здоров'я, успіхів на спортивному майданчику, безпеки, щоб сьогоднішній турнір обійшовся без травм, приніс тільки радість, задоволення, щоб не було переможених, а всі ми разом перемогли з вами. Переміг спорт, перемогла наша дружба, наші стосунки. Всього-всього найкращого.
Я бажаю сьогодні не тільки перемоги, але щоб ви отримали задоволення від цього, щоб ви були здорові. І мені дуже приємно, що таке започаткування, яке проходить в Вишгороді, вже традиційне. І тому міська рада все буде робити, щоб підтримати вас і спілку.
Я вас всех поздравляю с началом турнира. Хочу пожелать вам прежде всего здоровья. Хочу, чтобы вы от общения получили удовлетворение, получили заряд эмоций, что позволило вам хотя бы в ближайшее время, в наше сложное время, жить, радуясь тем дням, когда мы общаемся. Удачи вам и, главное, без травм.
Наш турнір, який став традиційним, сьогодні впевнено крокує Вишгородщиною. Велике спасибі за це Асоціації роботодавців нашої рідної Вишгородщини. Хай він ще впевненіше крокує нашою Вишгородщиною. А вам, наші дорогі мужчини, і футболісти, і вболівальники, і ті, хто арбітрами, і ті, хто судить, і ті, хто просто прийшов поспостерігати. Міцного здоров'я, добробуту, сімейного затишку і благополуччя, і тільки всього найкращого. Хай дарують радість і усмішки вам жінки. Всього-всього вам найкращого.
В рамках турніру Асоціація роботодавців Вишгородщини нагородила грошовими преміями поважних гостей ветеранів спорту Панаса Глушка і Миколу Музиченко, з якими поспілкувалася і наша знімальна група.
В свое время был председателем областного, то есть районного общества «Колос» спортивного. Заместил на этом плане Волкотруба Александра Владимировича, с которым учились вместе в одной группе в Институте физкультуры. Но так как он ушел на строительство санной трассы, поэтому пришлось, не то что пришлось, а необходимость была занять место председателя Колоса районного. Ну и в дальнейшем так и было, что вместе работали, вместе строили, вместе проводили соревнования, вместе выступали на областных соревнованиях. Ну, короче, трудовая деятельность спортивная была всегда вместе друг с другом. Кроме того, у нас всегда есть коллективы, которые, не то что коллективы, а люди, которые мы всегда поддерживаем. И в свое время сотрудничал с областным ДОСААФом, это добровольное общество содействия армии, авиации и флота. Я вел группу, которая занималась многоборьем. И в свое время занимали и первые места. С допризывниками приходилось работать, потому что, ну, это необходимая часть деятельности. Вот. И наши допризывники занимали и первые места на области, и были призерами. Поэтому тут винить в чем-нибудь себя не смогу, а хвастаться тоже нет смысла. Я очень рад, что приглашают, потому что не забыли, что я все-таки ветеран спорта, более-менее.
Работник бывшего работник военкомата нашего Вышгородского района. Призвал призывников с нашего района где-то, я посчитал, даже со счету сбился, тысячи хлопцев отправил в армию. Не я один, конечно, но коллектив наш отправил. Проиграл в футбол за Вышгородскую ГЭС еще, когда она только строилась. Был лет, сколько, 15 лет был капитаном футбольной команды, которые играли мы на первенство области, выигрывали кубки, все, первенство, все. Так что старались. И спасибо за это работникам, работодавцам нашего района, за то, что они нам зробили хорошую встречу, что не забыли нас, что мы действительно стараемся, чтобы наша молодежь подрастала, училась у нас и также дослужились до славы.
У футбольному турнірі взяли участь 5 команд, а саме «Барс», РВГУ МВС, «Енергетик», АРВ та команда міської ради, які розподілили на дві групи. А поки команди змагалися за вихід у фінал, ми поспілкувалися з головою Асоціації роботодавців Вишгородщини Юрієм Колодзяном.
Сьогоднішній турнір Асоціація роботодавців Вишгородщини проводить втретє. От, попередні два турніри дійсно дали нам підстави вважати, що цей турнір має певну значимість і користується авторитетом і припав до душі всім вболівальникам, всім учасникам, всім, хто був приречений до цього турніру.
Значить, ми і надалі будемо його розвивати, будемо примножувати, будемо залучати нові команди, нові колективи до цього турніру. Я думаю, що, ну, дійсно він надасть багатьом задоволення. Ось, це є спорт, це є здоров'я, ось, ну, і здоровий спосіб життя. Є всякі турніри проводяться, в тому числі і в Вишгороді, і в районі, ось, і першість району з футзалу. І зовсім недавно, це було в минулому році, проводили турнір серед команд виробничих колективів. От. А це чисто наш турнір, він має статус ветеранського. Тобто у нас віковий ценз ігроків не молодше 35 років, 35 і старше. Тобто це вже всі люди достатньо зрілі, достатньо дорослі. Ось, і дійсно це є ще один стимул підтримувати спортивну форму і бути завжди здоровим і в здоровому гуморі. Будемо сьогоднішніх переможців нагороджувати перехідним кубком Асоціації роботодавців Вишгородщини. Це є головний трофей чи головний приз турніру. Крім того, ми ввели, ще запровадили три призи в трьох номінаціях. Номінація кращого футболіста, кращого, тобто гравця турніру, кращого бомбардира, хто заб'є більше голів, і кращого воротаря. Ось. Так що після закінчення матчу, фіналу, я маю на увазі, буде урочисте нагородження всіх номінантів і призерів.
Не оминули ми і жіночу половину Асоціації роботодавців Вишгородщини, які так палко вболівали за своїх чоловіків.
Мы, женская половина Ассоциации работодавцев, хотим поздравить наших мужчин с праздником 23 февраля, пожелать им мужества, счастья, здоровья и защищать только свои семьи, чтобы всегда над нами было мирное небо. Хотим сказать им, пожелать им победы в этом футбольном турнире, который проводит Ассоциация работодавцев Вышгородщины. Каждый год проводит этот турнир. Наши мужчины стараются, делают все возможное для того, чтобы в Вышгороде развивался спорт, чтобы молодежи и не только молодежи было чем заняться, как поднять свое настроение и свою физическую форму. С Днем захисника вітчизни!
Своїми думками про даний турнір поділився і Олександр Волкотруб, тренер команди міської ради.
Я хочу сказати велике спасибі Асоціації роботодателів Вишгородщини за те, що вони знаходять можливість потурбуватися не тільки про молодіжний спорт, а й про ветеранів. Ось уже третій рік підряд асоціація проводить такий турнір, присвячений Дню захисника вітчизни. І з кожним роком цей турнір набуває все більшої популярності.
І приємно бачити сьогодні і керівництво району, і керівництво міста, які турбуються про розвиток не тільки футболу, а й остальних видів спорту. І ми думаємо, що асоціація не тільки буде займатися розвитком футболу, а й інші. Подивіться, ми можемо зараз сказати, і волейбол активно в місті розвивається, і баскетбольні секції працюють. Тому треба сказати велике спасибі цим людям, які роблять все для того, щоб спорт на Вишгородщині розвивався. Спасибі.
А результати футбольних поєдинків склалися таким чином. Команда Асоціації роботодавців Вишгородщини та команда АРВГУ МВС закінчила гру з рахунком 10-4. Міська рада та команда «Енергетик» 4-3. Асоціація роботодавців Вишгородщини та «Барс» 10-3. АРВГУ МВС та «Барс» 6-3. А у фінал вийшли такі команди, як Асоціація роботодавців Вишгородщини та Міська рада, які закінчили матч з рахунком 3-3. І тільки у серії післяматчових пенальті команда АРВ здобула таку важку, але таку бажану перемогу і стала заслуженим володарем перехідного кубку. А всіх учасників турніру з міні-футболу нагородили медалями та відзначили найкращих, а саме воротар Андрій Волошенко, команда «Барс», бомбардир Валерій Шулькевич, міськрада, а кращим гравцем турніру визнали Олега Доляка, команда АРВ. Також відзначили голову асоціації Юрія Колодзяна та члена команди Демидів Сергія Зеленка, яких нагородили подяками за активну пропаганду та відданість футболу. А по закінченню нагородження присутні поділилися своїми враженнями від такого турніру.
Шановні учасники і гості нашого турніру, дійсно, сьогодні відбулося свято. Спортивний поєдинок заслуговує самої високої поваги і оцінки. Була напружена гра і в попередніх відбіркових іграх. Це ми бачили між командою «Енергетик» і командою міськради. Просто фортуна чудом посміхнулася міськраді. Команди абсолютно рівні. Те ж саме було і в фіналі. Команда міськради грала з командою Асоціації роботодавців. Всі були свідками, дійсно, команди заслуговують самої високої похвали. Всі майстри чудові, <laughs> чудові футболісти, але ж завжди хтось повинен виграти. На це є така гра, такі правила, такий закон. На сьогодні, чи в сьогоднішньому турнірі, фортуна посміхнулась нам, як організаторам Асоціації роботодавців Вишгородщини.
Як голова районної федерації футболу подякувати Асоціації роботодавців за те, що вони започаткували, за те, що вони... Це не була одноразова піар-акція, цей турнір вже він стає все краще по організації. Ми бачили, сьогодні вже і художні колективи приєдналися, завжди у нас безкомпромісні. Я вважаю, що фінал був достойний, мабуть, Ліги чемпіонів або чемпіонату Європи, де шальних терезів, скажімо, то фортуна посміхнулася одній команді, потім Відвернулася від команди асоціації, коли цей, ну, нелепий російською мовою гол, але ж все-таки, мабуть, була воля до перемоги, була ця жага, виривали, вигризали.
Сегодня мы провели очередной турнир по мини-футболу на Кубок Ассоциации работодателей Вышгородщины. Сегодня участвовали команды, и было очень интересно, как они боролись за каждый мяч. Игра была очень напряженная, очень интересная. Все ребята были вежливые, культурные, но, к сожалению, некоторые проиграли. Но, как мы знаем, проигравших нету, есть участники, которые участвовали. На сегодняшний день турнир проводится уже в третий раз, и на сегодняшнюю игру Ассоциация работодателей Вышгородщины взяла первое место. Наши ребята боролись и сражались за каждый мяч. Была очень трудная, напряженная игра, но победа была за нами. Пользуясь случаем, я хочу от всей души, от имени Ассоциации работодателей Вышгородщины всех поздравить с праздником Днем Защитника Отечества, пожелать всем здоровья, счастья, вдохновений и оставаться настоящими мужчинами, которыми мы есть.
Да, закінчився фінальний матч. Я втішаю Василя Васильовича, як капітана команди міськради. От, гра була рівна, цікава і, безумовно, така феєрична, скажімо, що і голосові зв'язки посадила, і додала емоцій. От, але сталося так, як сталося. Ми перемогли. Вперше асоціація стала переможцем турніру. От, і я дуже цьому радий.
Приятно присутствовать, участвовать в финале. Скажу, что сегодня этот праздник посвящен нам, воинам. Вообще-то мужчина, он от рождения чуть-чуть агрессивен. И хорошо, что мы агрессию сегодня проявляем в этом футбольном матче. Максимально проявили сегодня все свои возможности. И команда работодавцев ассоциации, и команда міськради. Но победила дружба, я уверен.
Да.
Пенальти, нельзя сказать, что это победа по пенальти.
<laughs> Ну да.
Победила дружба. Спасибо вам.
До нових зустрічей, все, що можна сказати. Турнір, безумовно, вдався.
Да.
От, і ми будемо його проводити і в майбутньому.
Тетяна Коваленко, Вишгородські новини.